Війна на Сході для них не проблема. І те, що там убивають людей, це теж дрібниці. Головне, щоб у Верховній Раді на них добре костюмчик сидів. Скандальним стало це фото. Ось товарний чек, народний депутат обирає собі новий костюмчик. Тут у нас за 15 тисяч три піджачки, тут у нас за 20 тисяч костюмчик і ось 2300 пасок. Сюди ще додати три куртки замшеві, портсигар вітчизняний і комедія вийде, тільки трагічна. Поки на Сході гинуть люди, вони ходять до кравця, хизуються костюмами у Верховній Раді і фінансують сепаратистів. Програма «Гроші» розшукала депутатів, яким піджачки і краватки дорожчі за людське життя.
Олег Царьов.
Что?
Олена Бондаренко.
То чому ви смієтеся, коли люди...
Я не смеюсь, я улыбаюсь.
А що ви робите?
Ярослав Сухий.
Ти йди з Верховної Ради. Покалічена ходила.
Микола Левченко.
Мы все растеряны, напуганы.
Вся країна впевнена, на руках цих людей перша пролита кров на Сході. Колеги по парламенту уже вдвічі називають їх головними спонсорами сепаратистів.
Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників Комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності.
Їх відкрито ненавидить вся країна.
Расстрел людей на Майдане на вашей совести. До тех пор, пока вы и ваша партия не покается об этом, закройте рот и не критикуйте новую власть.
А новообраний президент публічно натякає, регіонали та комуністи доживають свої останні політичні дні.
85% людей вимагають розпуску парламенту.
Я хочу обратить внимание своих коллег на этот факт.
Депутати в Раді відкрито бойкотують регіоналів та комуністів. Як же насправді живеться тим, хто потрудився над розколом України?
Товарищи, вопрос коренной сегодня.
Ви будете шоковані, але зараз їм живеться не гірше, ніж при режимі Януковича. А декому навіть і краще.
Я хотіла би, щоб ви нагадали всім українцям і народним депутатам в тому числі.
ЗМІ рясніють заголовками: речниця Януковича вже без нього заробила на нового залізного коня. Розкішний Порш Каєн ціною в 100 тисяч доларів. Вона може собі це дозволити. Війна війною, а моду ще ніхто не відміняв. Поки в залі йдуть запеклі дискусії з приводу ситуації на Сході,
У вас нема ні совісті, ні честі. Сідайте на своє місце. Брехун!
депутат підраховує витрати на черговий костюм. Коли вся країна збирає по копійці на бронежилети для військових, Народний обранець не шкодує на прикид аж 68 тисяч гривень, а це дворічна зарплата українського солдата. Хто ж цей таємничий модник?
Іштван Гайдош, суверенна європейська Україна.
Знайомтеся, Іштван Гайдош, депутат від партії регіонів. Навіть Вікіпедія описує його як любителя дорогих сорочок. Звідки ж гроші на модні забаганки? Ми намагалися дозвонитися до підпільного модника кілька днів, та на зв'язок вийшов лише його помічник. Алло, пане Михайло, доброго дня. Ярослава, програма «Гроші», канал 1+1. Він намагається переконати нас, скандальні фото в інтернеті – провокація опонентів. Імідж кристально чесного регіонала таким чином хочуть підірвати. Тобто це не він? Навіщо, не знає навіть сам Гайдош. Лідер українських комуністів Петро Симоненко
Мы начертали на нашем знамени.
вже майже став персоною нон-грата в стінах парламенту.
Надо вырвать эту заразу, убрать ее.
Ледь не щодня вислуховує звинувачення зі сторони колег.
А ви, червоні виродки, будете засуджені на Нюрнберзі-2 за ваші злочини проти української нації, за ті мільйони жертв голодоморів і репресій.
Та це його, схоже, не дуже хвилює. Петро Миколайович продовжує вести розкішне життя. Днями його впіймали в аеропорту. Лідер комуністів летить до ненависної Європи засмагати на пляжах Іспанії. Регіонали-комуністи досить вільно почувають себе в Раді, продовжуючи блокувати прийняття важливих законів.
Вы сегодня все делаете для того, чтобы запугать людей. Вы арестовываете людей. Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю.
А в перервах не забувають літати на відпочинок та тішити себе розкішними іграшками.